Ну а в Хмельницкой области отравились дети, восемь детей, а также двое взрослых с подозрением на пищевое отравление, госпитализированы в больнице в городе в Каменец-Подольском. Об этом сообщают в городском управлении здравоохранения. Сейчас с нами на прямой связи Валентина Моисеенко. Валентина, доброе утро. Что известно вот к этому утру о состоянии детей и двоих взрослых в частности?
Доброго ранку. Щодо стану скажу, що у всіх стан стабільний, але на сьогодні вже є інформація, що госпіталізовано дванадцять осіб, дев'ятеро дітей і троє дорослих. Це люди віком від п'яти до тридцяти одного року. Всі вони є учасниками всеукраїнського молодіжного, дитячо-молодіжного фестивалю, який цими днями відбувався в Кам'янці, Кам'янці-Подільському. Також треба сказати, що всі вони проживали в одному готелі, в готельно-ресторанному комплексі, всі разом харчувалися. Однак причини захворювання, отруєння поки що ніхто не називає, адже в фестивалі брали участь досить багато людей, це кілька сотень, і решта, скажімо так, всі залишилися здоровими. Але на місці працює комісія, працюють медики, встановлюють причини, і, а тим часом правоохоронці, правда, відкрили кримінальну справу щодо порушення е, вимог. В принципі, це вся інформація на тепер. Можна тільки сказати, що всі вони зараз знаходяться під наглядом медиків. А швидка допомога виїжджала в цей готельно-ресторанний комплекс більше чотирнадцяти разів. Колеги.
Спасибо огромное за информацию. Касательно причин отравления, конечно же, хотелось бы услышать в дальнейших включениях. Валентина Моисеенко из города Хмельницкий нам об этом сообщит, друзья. А, ну и детям, конечно же, желаем дальнейшего выздоровления.
Громадський заклад, я хочу зайти туди.
Ні, це приватна власність.
Це громадський заклад, я хочу тут поселитися.
Це приватна власність. Готель закритий.
Чому він закритий? Чому готель закритий?
Того, що не працює сьогодні.
Я бачу, дітей стоять.
Не виходять, вселяються і все. Ну, ну немає людей.
Як виселяються? А чо- а чому вони в масках, діти?
Не знаю, запитайте їх.
Відкрити двері, я запитаю.
Вийдуть зараз, запитайте.
Відкрийте, будь ласка, двері. Погукайте мені власника.
Вийдуть. Вийдуть діти і запитайте.
Погукайте мені, будь ласка, власника. Не заставляйте мене викликати поліцію.
Не викликайте, маєте повне право.
Пустіть мене, будь ласка, всередину. Я маю поговорити з власником цього готелю. А давайте ми будемо...
Чуваки, дайте вийти, заспокойтеся, будь ласка.
Не виривайте мені руку, будь ласка.
Вийти. Що не?
А чому це зачиняєте? Чому ви командуєте? Ви є власник чи що?
Ні, ні в коєму випадку.
А чому ви так зацікавлені, щоб вони закрили двері?
Тому що зараз будуть виходити діти.
Ну так давайте відкриємо двері дітям, а не будемо так.
Ну відкрийте. В себе вдома відкриють.
І що ви робите? Ви ж бачите, на вас діти дивляться. Вам не соромно?
Ні.
А чому ви приховуєте щось?
Що ми приховуємо?
Ну ви приховуєте, вас тут стало, вас дітей потруїли.
Ми нічого не, при- не приховуємо. Хто при...
У вас діти потруєні тут.
А чого ви до жінки руки тягнете?
Коли, коли, коли будуть робити аналізи, тоді ви нам скажете.
А, то ви все ж таки власник цього.
При чому тут власник? Я працівник.
А хто ви такий?
Як ви себе поводите?
Чого ви до жінки руки тягнете?
Ніхто до жінки руки не тягне.
Ну, знімає все камера.
А ви перешкоджаєте її журналістській діяльності.
Нічого не перешкоджаємо.
Це друга тут є.
Коль, знімеш, що мої діти є вон, да, що? Що діти в масках.
Значить, є що приховувати. Раз обличчя ховаємо. Дозвольте зайти, будь ласка. Ви взагалі нормальні чи ні? Пустіть мене, будь ласка. Пустіть мене, будь ласка, я зайду. Ви мене чуєте чи ні? Люди стіни. Чи як вас до вас звертатися? Пустіть мене, будь ласка, дайте пройти. Дайте пройти, будь ласка. Я вибачаюсь, ви тут дверима працюєте чи ким? Дайте я зайду в готель.
І це так сьогодні?
Діти, скажіть, будь ласка, що з вами? Розкажіть.
ноль шесть, ноль четыре. Где бусик стоит? Йдемо, дівчата. Идем, идем. Пойдемте на, на поезд опаздываем.
Так розкажіть, розкажіть, будь ласка, що з вашими дітками?
Простите, мы на поезд опаздываем.
Так а що з ними?
Вірусна інфекція.
А куди ви таких, ну, хворих тягнете?
Ні, вони не настолько хворі, подивився доктор і сказав, що можна їхати.
Их посмотрели сейчас, сказали, что можно ехать.
Тобто їх
Дослідження робили, да?
Да?
Да нас тут каждые пять минут слушали, смотрели, все проверяли.
Конечно. Каждые пять минут смотрели, медицина вообще.
А ви теж з Сум?
Нет, Шостки.
Да, да, Шостки, Сумская область.
А, Шостки, Наталочка з Шостки.
Да.
Це пов'язано з харчуванням?
У нас просто Сумская область, вот, наверное, и перепутали.
Не, у нас, у нас только температура.
А, ні, бо там таки нам казали, що з Сум і з Києва діти похворіли.
И тут мы ели, и сами мы, да, мы здесь уже не ели.
дванадцять дітей в лікарні.
Сегодня.
Ну, ну погано, погано з самого ранку стало, так?
Заходьте, заходьте. Да, да, да. Ну, дети просто вчера в зале было то холодно. То есть у нас, э, ну, как бы, может, другие проблемы, чем у кого-то. У нас немає.
А чому ви так говорите, якщо дванадцять дітей в лікарні?
Звідки ваша група?
А? У наших нету ни одного, у нас
Нет, у нас нет расстройства. У нас только температура.
А звідки ваша група приїхала?
из Шостки, Сумская область.
У нас только температура.
Разломова Світлана Петровна, керівник театрального е, колективу «Дзеркало».
Дякую.
Ну, сюди ми сейчас.
Додому. Ті, що госпіталізовані, не наполягли на тому, щоб вони залишилися, і завдяки режиму такому більш спокійному вже відправили пізніше їх додому.
Вони лишаються в готелі?
Ні, вони в стаціонарі, в інфекційному відділенні місь...
А, ну, ну я маю на увазі тих дванадцять.
Так, міської лікарні.
А інші, а всі, а всі інші сьогодні покидають, так?
Так, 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 сьогодні виїжджають.
Чого вони в ніч так виїжджають?
Ну, це вже, це вже
Вони були просто під контролем чи що? Чим, чим це пов'язано?
Ні-ні, тут взагалі все велось в режимі такому плановому. Ми свою роботу зробили. Я маю на увазі медицина, огляд йшов теж паралельно. Ми відфільтрували тих, які фактично більш потребували більшої уваги, і госпіталізували їх.
Скажіть, будь ласка, а що все ж таки з дітьми?
Ну, зараз важко відповісти на питання, тому що все-таки первоначально думали, що це гостра респіраторна інфекція, потім склонялись до того, що це все-таки є кишковий елемент, але підключені фахівці з бившої санепідслужби, сьогодні це центр лабораторний, вони зробили теж свою роботу, висновки будуть через п'ять-шість днів, на жаль, такий термін, і ми будемо тоді чітко знати, з чим ми мали справу, але збудник, збудник є збудник, і все одно певні дії робились, які направлені на дії, на його дії.
Мова йде про харчове отруєння.
Ну, не, не знімається з, з, як кажуть, з порядку денного і така версія.
Яка?
Ну, харчова, вона не може бути снята, допоки, допоки немає результатів обстеження.
А діти харчувалися де?
Ну, зокрема, тут, де виникла проблема, тут і, тут і ми сьогодні працювали. Це.
Тобто діти ще жили в цьому готелі, тут вони харчувалися.
Так, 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 так.
Представтесь, будь ласка.
Я начальник управління охорони здоров'я міста Кам'янця-Подільського.
І ваше ім'я, прізвище, по батькові.
Пливанюк Юрій Васильович.
Дякую. А що власники говорять? Вони є на місці, так?
Да, з власниками теж і пропрацьовували відповідні служби, все інше. От.
Поліція тут є зараз, да, на місці?
Ну, було, було, тут все, всі були.
Так, все добре, дякую.
Дякую вам.
Ну, у дітей ще є температура, куди ж вони їх везуть?
Дітей, я ж їх все-таки залучив медичний
Заплатить, що треба? Я заплачу, а відвезіть нас самі.
Ми даємо медичний супровід до Києва. Зараз відправляю двох фахівців.
Я вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, в якому стані ваші діти перебувають зараз? Що супер? Дітки, а як ви себе почуваєте?
Хорошо.
А як почували до цього?
Хорошо.
А що вас боліло?
Нічого. Живіт, поки ми не їли.
А що ви їли?
Ми їли е, борщ,
А ну тікайте, одійдіть, будь ласка.
Наші маршрутки.
Закривай двері, поїхали.
Наші маршрутки.
А як, з- а як, а що це вам дали маршрутки в місь...
Маршрутки наші. Наші маршрутки місцеві.
Хмельницький дали маршрутки чи що?
Наші маршрутки міські.
Я бачу, а що це?
І вон та маршрутка наша. А чому дітей нашими маршрутками відвозять? І куди їх розвозять?
Зараз там проводяться розслідування. На сьогоднішній день тільки можемо попередньо сказати, що є десять чоловік в лікарні. вісім дітей, двоє дорослих. І який діагноз гастроентероколіт під знаком питання. Коли були проведені всі заходи, в тому числі розслідування, відбір зразків їжі чи страв, тоді сказати можна щось точніше.